Вітаю. Добрий день. Сьогодні у нас є 28 березня. Ще недавно були сніги, але вже кілька днів така досить тепла погода. Ну так, плюс 12-15 градусів є. І тому я сьогодні прийшов до лісу подивитися весняних грибів зморшків. Вони вже в цей час з'являються. Щойно сходить сніжок, то вже можна йти дивитись. Зразу скажу, найка сьогодні я до лісу не брав. Хто дивиться давно мої відео, то знають, що я весною, початок літа, до лісу його не беру. Бо потепліло, з'являються на світ молоді тварини, птахи гнізда роблять на землі. Ну а Найк, він такий песик, його все цікаве, все, що рухається. Та й тому, щоб не зробив шкоду, я його до лісу не беру у цей період. А ще, ну, змії, кліщів дуже багато, вони навесні дуже активні. Хоча я даю йому якісь і пігулки, і каплі капаю, ну то особливо не допомагає. Не знаю, може хтось знає краще. Ну, щось я так звернув увагу, що тут постійно є кліщі, і тому я не хочу, щоб його кусали. То краще най буде вдома. Та й таке. Йдемо, йдемо дивитися. Все, що буде, покажу. Залишки снігу. Отак у горах є. 10 хвилин тому сонце світило, а тепер сніг паде. Отак воно є.
Ох, який сніг усипав. Це прям заметіль. А там світить сонечко. Погода. Ну то Карпати. Так воно є. Там світить сонечко, а там паде сніг. Щойно і тут падав. Так у горах є. Прийшов я вже на ці місця, де я збираю зморшки. Походив недовго так, десь хвилин 5. І ось є перший. Цього року вони ще такі не є великі, але вже є. Там десь я бачив, ще один є. О. Так можна сказати, що розпочали сезон 24-го року. Добре, йдемо далі. О, як він з-під листочків виглядає. О, такий файний. О. Ну, це мені вже подобається. Добре. Йдемо далі. Ось натрапив на саркосцифи. Їх тут досить багато. О. Такі досить великі. Ну, вони нас не цікавлять. Ми йдемо далі. Зморшки так збираю. Ну, ліс такий мішаний. Є яловий, осика, ось черешня. Зморшки люблять біля черешень. В старих садах теж може бути. Ну, осика. Такий мішаний ліс. Ну.
Є. Ну, вони ще тепер такого невеликого розміру, бо то ще так трохи рано, вони лише починають. О. Такий красень. О, є саркосцифа. Можна сказати, що вони рядом ростуть. Так вона любить на такій відмерлій деревині. Ну я не збираю її. А зморшки, то да. Добре, йдемо далі. О, то є змія. Карпатська гадюка. Вона досить небезпечна. І так, з першим теплом у лісі з'являються змії. Так що, хто ходить до лісу, треба бути обережним. Дивитись, яка обув, бо досить частенько зустрічаються. <clears throat> Вони взагалі навесні досить активні. Тому так треба бути обережним. О, ще саркосцифа. Файна така. А тут зморшок. Ну їх тепер нелегко побачити. Вони дуже маскуються під листям, то побачити їх не так уже й легко. Такий файний вже найбільший. Я зробив крок, цього знайшов. Тут ще один є. Угу. Чудові такі.
Ну, то вже файно. Ха. Да, то те, де знайшов одного, треба добре дивитися. Ось ці два. А тут в листю він такий замаскований. Ще є. Такі файні. Ось такий файний. Ось такі вони замасковані у листю. То в листю є більше. Вони ще малі та й заховані. Але нічого, кілька днів та й се появлять. Цього знайшов. Тут ще один є. Чудовий. Як він замаскований. Файний. Цього знайшов, а цього не побачив. Наступив на нього. Ой, який файний. Такий чудовий. Добрий. Джмілик нектар збирає.
З медунки. Медунка має нектар, і він збирає. Під таким листочком, як у хатинці. Так уже вечоріє. Походив я так годинки три, перевірив свої місця. Ну і, як бачимо, зморшки з'явилися. Знайшов так, я знаю, зо два десятки. Такі, ну вони ще не є великі, але тут головне, щоб волога і тепло. Та й вони з кожним днем будуть більші, і їх більше буде. Головне, щоб тепло. Бо я так ішов просто звідати, чи є, чи нема. Не знав, чи будуть, але вони вже є. Бо то не кожен рік одинаково, вони як погода. Трошки скорше з'являються, трохи пізніше. Тому так. Ну, вам дякую за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. До зустрічі. Так файно тут.